Сайт, який робить прогнози, чи акції компаній виростуть, чи вони впадуть, чи варто купувати акції, чи варто продавати або їх просто тримати. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Десь півроку назад, а точніше в лютому, я записував відео про функцію сайту Stock Analysis. Така у них є функція, як Forecast, тобто прогнози на майбутнє, де аналітика сайту е, показує, наскільки акції можуть вирости або впасти, або лишатися в ціні за попередній рік. Отже, зараз пройшло трішки більше, ніж пів року, і я хотів би подивитися і передивитися всі ті акції, які я показував півроку назад, і чи справдилась аналітика сайту, чи ні, і чи варто їй довіряти, чи не варто. Я там показував двадцять різних компаній. Такі, це компанії були такі, як Apple, Pfizer, Tesla, Microsoft, Apple, AbbVie, Amazon, Lockheed Martin, Alibaba, Palantir, N I O, Snap, Intel, A M D, Virgin Galactic, Meta, PayPal, Visa, T. Rowe Price і Bilibili. Щоб ця вся аналітика запрацювала, потрібно перейти на цей сайт Stock Analysis, тут вписати собі компанію, яку ви хочете, тікер компанії. Ось я для прикладу взяв Apple і втиснути на вкладочку Forecast, тобто прогнози майбутнє. Є такий показник, що чи купувати, чи не купувати, на зелене ось купувати, темно-зелене Strong Buy, тобто точно купувати, жовте Hold і червоне то не купувати або взагалі не купувати. І от така діаграма показувала, що за наступні дванадцять місяців як можуть змінитися акції. Ось червоне – це найнижча ціна, яка може бути, до чого може впасти. Нормально прогнозуємо, це ось майже двісті доларів, це середня ціна, яка має бути, і максимальна, яка може бути двісті сорок. Я поробив скріншоти з попереднього відео. Якщо хочете переглянути саме те відео, ось тут буде посилання. І подивіться, я записував таке відео сім місяців, шість або сім місяців назад. І зараз ми будемо порівнювати, наскільки справдились показники цього сайту, це передбачення цього сайту не за рік, а тільки за півроку. І ще через півроку я запишу таке саме відео, де будуть результати прогнозів оцього річного прогнозу. Отже, перша компанія, це у нас була компанія Apple, і тоді показувало, що в лютому, ось тут видно, що відео було записане тринадцятого лютого двадцять третього року. І тоді ціна була сто п'ятдесят три долара вісімдесят п'ять центів за одну акцію Apple. Прогнози були, що вони або скотяться за рік до ста двадцяти, або нормальна ціна має вирости до ста сімдесяти двох, максимальна до двохсот двадцяти. Переходимо зараз на, знову ж таки, цей самий сайт Stock Analysis і бачимо, що теперішня ціна, ось двадцять другого вересня, зараз двадцять третього року, сто сімдесят чотири долара п'ятдесят центів. Тобто, так як сайт предсказував, так сказати, так воно зараз і є, що тримається на сто сімдесяти двох, тобто акції виросли із ста п'ятдесяти трьох до ста сімдесяти двох, до двохсот двадцяти ще не дійшло. Хоча, якщо тут подивитися по графіку, то майже двісті було, але акції почали відпадати, відкачуватись. Тому з Apple співпало, хоча там відрізок на рік написаний, а пройшло тільки півроку, а точніше сім місяців. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Наступна компанія була Pfizer, і в лютому, тринадцятого лютого вона коштувала майже сорок чотири долари. Аналітика показувала, що найнижча ціна має бути сорок доларів і сорок центів, нормальна ціна п'ятдесят три долари вісімдесят сім центів і найвища сімдесят вісім. Переходимо знову ж таки на сайт Stock Analysis, бачимо двадцять друге число сьогодні, тільки уже вересня, і ціна тридцять три майже долара. От, тут так само в мене вибрано від початку року е, діаграма, і бачимо, що воно скочується вниз. Ось тут, до речі, зараз м, стоїть в мене на позначці тринадцятого лютого сорок три дев'яносто дев'ять, і бачимо, що воно покотилося вниз і котиться донизу до тридцяти трьох доларів. По прогнозам було, що найнижча ціна буде сорок доларів. В реальному житті за сім місяців вийшла ще нижча ціна. Але, знову ж таки, це прогнози були на рік допереду, тому почекаємо, що буде через ще півроку. Наступна компанія була Tesla, тоді вона коштувала сто дев'яносто чотири долара за акцію. Тут рекомендували її купувати. І бачимо, що прогнози були, що через рік вона взагалі впаде до двадцяти чотирьох доларів. Нормальна ціна має бути майже двісті доларів, сто дев'яносто шість доларів, і найвища ціна чотириста п'ятдесят сім доларів, що в реальному житті зараз показує через сім місяців двісті п'ятдесят чотири двісті п'ятдесят п'ять доларів. Бачимо, що виросли. От чотирнадцяте число, десь було ось тут тринадцяте число, було ось тут сто дев'яносто чотири долара. І бачимо, що на даний момент, як і прогнозувалось, іде в плюс, іде до верху. Тут бачимо, що прогнозувалось, що воно буде на тому самому місці сто дев'яносто шість доларів, а тоді ціна була сто дев'яносто чотири. Зараз знову ж таки ж бачимо, що ще вище, ніж сто дев'яносто шість, то що середня нормальна ціна показувала, зараз двісті п'ятдесят чотири в реальному часі. Наступна компанія була Microsoft, тоді коштувала двісті сімдесят один долар за акцію. Прогнозували, що за рік вона впаде до двохсот чотирнадцяти, це найгірший показник, який може бути. Нормальна ціна прогнозувала, що буде двісті дев'яносто один долар і сама висока триста шістдесят п'ять доларів за акцію. Дивимося, що зараз відбувається в реальному часі. триста вісімнадцять доларів за акцію, тобто йде ріст? Взяти ось отут десь вибрати це наше тринадцяте число. От бачимо двісті сімдесят один, і від цього моменту вона пішла догори. Компанія далі росте. Тут, до речі, якщо сюди придивитись, написано, на скільки відсотків компанія виросла або впала від початку року. На жаль, від початку року це ось тут, а від лютого я собі не можу зазначити, щоб воно мені писало від тринадцятого лютого. Тому, ну, для прикладу, можна бачити. В принципі, якщо світиться на зелене, то тоді воно значить, що пішло в плюс і виросло. Якщо на червоне, якщо червоним світиться, то значить пішло в мінус. Далі наступна компанія це була Alphabet, тобто Google. І тоді коштувала вона дев'яносто чотири долари шістдесят один цент. Прогнозовано було, що це найнижча ціна цієї акції дев'яносто чотири п'ятнадцять. І нормальна ціна має бути за рік часу, через рік часу сто двадцять дев'ять доларів тридцять один цент, а максимальна сто сімдесят сім доларів, майже сто сімдесят вісім. Аналітики тут рекомендували, що купляти чуть ли не strong buy. В реальному житті бачимо, що відбулося. Так і збулося. сто двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять на даний момент. Ось тут було тринадцяте наше лютого по дев'яносто чотири шістдесят один. І бачимо, що як воно росте. За від початку року виросла акція на сорок п'ять відсотків. Тобто сайт поки що не помилився тільки з одною компанією, з Pfizer, а інші чотири пішли в плюс, так як прогнозувалось. Наступна компанія була AbbVie, тоді її ціна була сто п'ятдесят три долари сімдесят три центи. Прогнозувала, що найнижча ціна, яка може бути на протязі майбутнього року, сто тридцять шість доларів. Нормальна ціна мала бути сто шістдесят шість, тобто невеличкий ріст. І висока, найвищий прогноз мог, мог бути двісті десять доларів за акцію. Переходимо на сайт і бачимо, що на даний момент ціна сто п'ятдесят три долари за акцію. Тобто ось тут тринадцятого числа вона була сто п'ятдесят три. І на даний момент так само сто п'ятдесят три. Бачимо, що вона тут росла, росла, доросла до ста шістдесяти чотирьох, і потім в квітні почала отак різко впала взагалі до ста тридцяти двох, і зараз знову відросла до того значення, що було сім місяців назад. Як бачимо, тут по минулим прогнозам воно мало відрости не зовсім набагато, на сто, до ста шістдесяти шести доларів, а тоді була ціна сто п'ятдесят три, тому в принципі зараз і лишається знову таки сто п'ятдесят три і до ста шістдесяти шести. В принципі, воно вже майже доросло тоді в квітні за два місяці. Але знову ж таки, ще маємо час до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тому подивимось, чи виросте вона до тої ціни, чи ні. Наступна компанія була Amazon, тоді її ціна була майже сто доларів, дев'яносто дев'ять доларів п'ятдесят чотири центи. І по прогнозам казалося, що буде найнижча ціна, яка може бути, це дев'яносто доларів і дев'ять, дев'яносто центів, тобто дев'яносто один долар. Нормальна ціна має бути сто сорок доларів сто сорок вісім центів і найвища двісті сорок чотири долара.
Переходимо на сайт і бачимо, що зараз ціна сто тридцять один долар. Тобто в лютому тоді ось тут тринадцятого числа бачимо було дев'яносто дев'ять, і зараз воно ось в принципі вже було сто сорок чотири долара пару тижнів назад, чотирнадцятого вересня. Тобто так як тут і прогнозували, що нормальна ціна має бути сто сорок доларів, до цієї позначки вони дійшли за сім місяців. Наступна компанія була Lockheed Martin, чотириста вісімдесят один долар, майже чотириста вісімдесят два долара на той момент вона коштувала. І тут було, були такі прогнози, що скоріш за все вона більш буде падати, чим рости, тому що от тут написано триста тридцять сім доларів найнижча ціна мала бути, нормальна ціна майже п'ятсот і найвища п'ятсот сімдесят сім. В реальному часі дивимося, що чотириста п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тобто чотириста шістнадцять доларів зараз вона коштує за одну акцію. Якщо взяти тут, знайти оце наше тринадцяте число, тринадцяте лютого, то бачимо, тоді от вона коштувала чотириста вісімдесят один, в якийсь момент вона піднялась до п'ятсот і зараз скотилася до чотириста сімнадцяти на даний момент. Знову ж таки, що буде аж через рік, точніше через ще шість місяців, а точніше п'ять місяців, подивимось. Поки що по прогнозам бачимо, що воно <laughs> скачується до триста тридцяти семи, на даний момент чотириста сімнадцять. Хоча до п'ятсот так само воно дійшло. Наступна компанія була Alibaba, тоді вона коштувала сто чотири долари сімдесят дев'ять центів і прогнозувала, що воно скотиться до шістдесяти чотирьох доларів. Це найнижче, що може бути. Нормальна ціна має бути сто сорок шість, найвища двісті тридцять один. В реальному житті відбулося, що коштує вісімдесят сім і сімдесят. Тобто майже вісімдесят вісім доларів за акцію. Ось тут наше тринадцяте лютого, і бачимо, що воно тут було потім різко впало, далі відросло майже до того самого значення, і зараз знову ж таки все одно воно якби в мінусі до вісімдесяти чотирьох доларів скотилося. До шістдесяти чотирьох ще не дійшло, але все може бути до кінця року. Китайська компанія, тому тут можуть бути свої нюанси. Наступна компанія була Palantir, тоді вона коштувала сім доларів шістдесят один цент за одну акцію. Аналітики говорили просто тримати, не купувати, не продавати. По факту е, говорили, що через рік найнижча ціна може бути взагалі чотири з половиною долара, нормальна ціна мала бути дев'ять доларів і один цент, тобто мало вирости. Максимальна ціна мала бути п'ятнадцять доларів сімдесят п'ять центів. В реальному житті бачимо, що зараз вона коштує чотирнадцять доларів і тридцять двадцять сім центів. Тобто вона виросла до свого максимуму прогнозу, прогнозованого п'ятнадцять сімдесят п'ять. Ось тут вона вже взагалі була двадцять доларів майже тридцять першого липня. Ну і тут, власне, бачимо від тринадцятого лютого, ось як воно тоді коштувало сім шістдесят один, і отак різко, стрімко відросло до майже двадцяти, зараз впало до чотирнадцяти. Наступна компанія була у нас ніо, так само китайська, тоді вона коштувала десять доларів тридцять один цент і прогнозувала, що це її найнижча ціна десять доларів з половиною.
І аналітики рекомендували купувати, бо нормальна ціна мала бути вісімнадцять доларів шістдесят центів, а максимальна майже тридцять доларів, двадцять дев'ять доларів сорок центів. В реальному житті бачимо, що зараз вона скотилася до вісім доларів шістдесят центів, тобто ще нижче, чим там прогнозувалося. Ось тут було наше тринадцяте число, і в принципі, якщо так подивитися, від цього числа, від тринадцятого, тут воно падало, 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 і потім виросло ось тут аж до цілих п'ятнадцяти з половиною доларів. От, і після того почало падати. Виросло до п'ятнадцяти з половиною доларів, в принципі, так як тут прогнозувалося. Знову ж таки, може бути, що до кінця року воно знову відросте, а може, що і не відросте, може, що впаде ще нижче. Мінімально говорилося, що буде десять з половиною доларів. По факту бачимо, що зараз шість з половиною, вісім з половиною доларів. Наступна компанія була Snap. Тоді вона торгувалася за ціною десять доларів сімдесят один цент. Мінімальна ціна її мала бути на протязі майбутнього року це сім доларів, нормальна ціна дванадцять доларів, одинадцять п'ятдесят сім. О, тобто трішки більше від того, що вона тоді коштувала. Максимальна ціна, яку прогнозували, що могла бути взагалі сорок чотири долари. Аналітики говорили тримати, не купувати, не продавати. Що у нас по факту? Бачимо, що вісім сімдесят вісім. Тобто ціна впала. Ось тут у нас десь було це тринадцяте, тринадцяте число. І від тринадцятого числа бачимо, що воно то впало, то потім відросло до тринадцяти доларів і знову скотилося до восьми. В принципі, так як тут і говорилося, що може бути нормальна ціна одинадцять з половиною доларів, скотилося до низу. Наступна компанія Intel, тоді коштувала двадцять вісім доларів п'ятдесят п'ять центів. По прогнозам було, що найнижча ціна, яка може бути, це сімнадцять доларів сімнадцять центів. Нормальна ціна має бути двадцять вісім нуль вісім, тобто лишитися на протязі року на тій самій, на, на тій самій позначці. І максимальне, що могло статися, це сорок сім доларів за акцію. Аналітики говорили тримати, не продавати, не купувати. По факту, по факту бачимо, що акції виросли, коштують тридцять чотири долари двадцять три центи на даний момент. Ось тут наш лютий, тринадцяте лютого. І відтоді, от як я записав відео, то вони різко впали були. І після того вони почали відростати, відростати, відростати. І в загальному воно були і тридцять вісім, але зараз відкотилися до тридцяти чотирьох з половиною доларів. Тобто то, що тут прогнозувало, що буде двадцять вісім доларів, так і в принципі було. І навіть воно наближалося до свого високого значення в сорок сім доларів, ну але поки що не доросло. Все може бути. Ще лишилося п'ять місяців до кінця року, то що воно тут напрогнозувало, тому можливо воно так і станеться. А можливо скотиться до сімнадцяти доларів. Хто його знає. Наступна компанія — це був конкурент Intel ей ем ді, вісімдесят три долара тринадцять центів, було тринадцятого лютого, коли записував тоді це відео.
І аналітики прогнозували, що треба купувати. Найнижча ціна, яка могла би бути, шістдесят сім доларів шістдесят сім центів. Нормальна ціна мала бути дев'яносто шість доларів, а максимальна двісті десять доларів. По факту дивимося, що ціна виросла дев'яносто шість доларів п'ятдесят центів. Від тринадцятого лютого бачимо, як воно тут себе вело, і був максимальний період, де акції коштували сто двадцять чотири, навіть більше, не можу піймати, сто двадцять дев'ять доларів за акцію. Зараз воно відкотилось до дев'яноста шести доларів. Ну, тобто <laughs> відкотилося до того, що говорилося, що має бути нормальна ціна, і десь вона отут посередині була до тих високих значень. Чесно кажучи, мені аж трішки страшно стало, тому що з більшістю компаній, більшість компаній пішло в плюс, як і прогнозувалось тут. Не знаю чому і не знаю, якщо це за магія, тому що в реальному житті ніхто ніколи не знає, як поведе себе та або інша компанія, бо, ну, бо ніхто не знає, що буде завтра, і ніхто не може знати, що з вами станеться завтра або навіть через годину. Наступна компанія Virgin Galactic, тоді вона коштувала п'ять доларів сімнадцять центів. До, до речі, я що недавно дізнався, що означає слово Virgin. Таке буває, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. По прогнозам було, що воно має утримуватись десь на тій самій позиції на протязі року, п'ять доларів вісімнадцять центів. Найнижча ціна, яка могла бути, по їх прогнозам, це три долара, а в загальному мав би бути ріст до дванадцяти доларів, майже до одинадцяти доларів п'ятдесят п'ять центів, це такий максимальний. Хоча прогнозували, що воно буде на одному ту самому рівні. Аналітики говорили, що або тримати, або взагалі вже продавати. Що в реальному часі відбулось? Долар сімдесят шість на даний момент коштує. Тобто впало дуже сильно, навіть більше, чим вони там прогнозували. тринадцяте число ось було десь ось тут, ось внизу. Після запису відео трішки воно відросло до шести доларів, потім впало, потім десь відросло, і зараз взагалі от воно скочується до майже двох, нижче, ніж два долари. От, ось воно, на, нарешті якісь компанії ведуть себе в мінус. Хоча <laughs> аналітики говорили, що треба або тримати, або ліпше взагалі продавати. Наступна компанія Meta Platforms або Facebook, як ми його знаємо, сто сімдесят доларів, сто сімдесят дев'ять доларів сорок три цента коштувала одна акція тринадцятого лютого двадцять третього року. Прогнозували, що воно впаде, може впасти найнижча ціна до вісімдесяти доларів, нормальна ціна мала вирости до двохсот чотирнадцяти доларів, найвища ціна чотириста одинадцять доларів за акцію. Аналітики говорили, купуємо. В реальному житті, в реальному житті відбулося, що вона виросла до трьохсот трьох доларів за акцію. тринадцяте лютого було десь отут по сто сімдесят дев'ять доларів. І бачимо, що від того часу акції Meta стрімко ростуть, ростуть і ростуть і ростуть. В загальному ось тут вони були взагалі по триста двадцять п'ять в липню двадцять третього року, мов під кінець липня. Я не знаю, чому такий ріст у всіх цих компаній. Можливо, із-за того, що ви подивилися моє відео, всі ці три тисячі підписників, і кожен купив по одній акції, кожен вклав там по двісті доларів, і за цього, може, компанія почала так рости.
Я не знаю, пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна компанія була PayPal, тоді вона коштувала сімдесят дев'ять доларів сорок п'ять центів і говорила, що воно нижче сімдесяти п'яти доларів не має впасти, тому що це якби аля вже його дно. Аналітики говорили, треба купувати, нормальна ціна має бути на протязі наступних дванадцяти місяців сто п'ять доларів п'ятдесят, тридцять три цента, найвища ціна має бути сто шістдесят вісім доларів. Що? Ну іди візьми. Хто пустив дитину в кімнату? <laughs> В реальному житті дивимось на даний момент через сім місяців. Ого, вона впала ще нижче, чим говорилося, на п'ятдесят до п'ятдесят вісім доларів сімдесят центів за акцію. Бачимо, тринадцяте лютого десь ось тут усе воно було. І після того часу акції плюс-мінус тримались десь в цьому діапазоні, потім впали взагалі до шістдесяти двох доларів, навіть ще менше до шістдесяти, потім відросли до сімдесяти п'яти. Хто отут купив шістдесят доларів і до сімдесяти п'яти, красавчики. І знову вони впали потім до п'ятдесяти восьми доларів. А що буде далі? Дивимося, ще маємо п'ять місяців до їх завершення їх прогнозів по сто п'ять доларів або по сто шістдесят вісім, або принаймні найменша сімдесят п'ять. Далі наступна компанія, це у нас була Visa, тоді вона коштувала двісті двадцять вісім доларів вісімдесят вісім центів за одну акцію. Прогнозувало, що скоріш всього вона більш може впасти до ста вісімдесяти шести доларів. І це найнижча мала би бути ціна на протязі на майбутнього року. Нормальна ціна мала би бути двісті шістдесят шість доларів, максимальна триста сім доларів. Аналітики говорили купувати, чуть ли не strong buy, тобто купувати, купувати. В реальному житті, ну, компанія росте собі далі, так як взагалі компанія Visa, я бачу, от вона така стабільна, вона от росте, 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 щоб не було, вона постійно росте, десь там трошки від-, відкочується назад, а потім далі росте. На даний момент двісті тридцять шість доларів вісімдесят сім центів, ось тут тринадцятого лютого було, потім воно трішечки впало, відросло, впало, відросло і зараз дійшло до двохсот тридцяти шести доларів, а взагалі на піки було тут двісті сорок сім доларів. І з того, що тут прогнозується, ще не дійшло до середнього, але мені здається, що до кінця року от ця компанія, е, точно дойде до цього показника. Це моє бачення, я не говорю, що так буде, тому не, не рахуйте це як фінансову рекомендацію. До речі, якщо ви ще не інвестуєте і хотіли почати інвестувати і не маєте брокера, то під відео будуть силочки до двох брокерів, через яких інвестую особисто я, це Interactive Brokers або Trading двісті дванадцять. Е, якщо ви виконаєте деякі умови, то взагалі можна отримати безкоштовні акції або гроші від брокера. Далі наступна компанія T. Rowe Price коштувала сто двадцять один долар. Аналітики говорили, що треба вже продавати, хлопці. Максимальна ціна, яка могла бути за той, за, на протязі майбутнього року, максимальна сто вісімнадцять доларів, тобто ще нижче, чим оце прогнозували, тобто що буде падати. Нормальна ціна має бути дев'яносто п'ять доларів, мінімальна ціна шістдесят п'ять доларів. Що в реальному житті?
В реальному житті сто шість доларів. Від того моменту, як я записував відео, воно впало. Ось тут тринадцятого числа я записував. Бачимо, що після того воно впало вниз, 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 трішки потім відросло, вернулося майже на свою позицію сто двадцять шість, навіть точніше відросло, і знову ж таки зараз впало до ста шести доларів за акцію. Тобто, ну, десь воно поки що ще в цих границях тримається, до шістдесяти п'яти не падає. І наступна остання компанія — це Білі-Білі. Тоді вона коштувала двадцять чотири долари сорок один цент. Аналітики говорили, купуємо, хлопці. Нормальна ціна мала бути, воно мало вирости до двадцяти семи доларів, могло впасти найнижче до шістнадцяти доларів, максимальна ціна мала бути сорок сім доларів. Що у нас по факту? По факту впала до майже нижче, ніж чотирнадцять доларів. тринадцяте лютого у нас було ось тут. О, тринадцяте лютого, і бачимо, що воно от в цей момент тут доросло до двадцяти п'яти доларів, і після того пішло падіння до тринадцяти доларів. От. В принципі, то, що тут говорилося, до двадцяти семи доларів, воно майже доросло. Е, знову ж таки, то написано, що на протязі дванадцяти місяців має бути, і по завершенню навіть так дванадцяти місяців. Але поки що бачимо, що воно впало нижче, чим прогнозувало ще най-, найнижча ціна, яка може бути. Е, до середньої ціни воно майже доросло. Там до двадцяти семи написано, мало бути доросло до двадцяти п'яти. Отже, отакі результати за сім місяців від того часу, як я знімав відео. Е, мають бути прогнози, основні прогнози в загальному розписані на дванадцять місяців, як тут бачите. В принципі, наскільки вірити таким прогнозам, я не знаю, тому що я завжди говорю, що е, ніхто не може знати, що буде в майбутньому, і вірити от, е, оцьому, купувати акції тільки із-за того, що отут написано ось так, не варто і ніколи на це не дивіться. Це якби цікава вкладочка на прогнози на майбутнє, такі, ох ти, виросте, не виросте, але просто заходити собі такі, ага, отака компанія, о, написано виросте, все, купляю. Не варто цим керуватися, тому що, в принципі, із того всього, що я показав із тих двадцяти компаній, тільки, здається, скільки, три або чотири пішли в мінус, остальні шістнадцять були в плюсі і лишаються в плюсі. Хто був дуже уважний, напишіть в коментарях, скільки пішло акцій в мінус, а скільки в плюсі. Звичайно ж, напишіть, чи ви користуєтесь цим сайтом чи ні, чи заглядаєте в цю вкладочку і наскільки ви в неї вірите. В принципі, на цьому в мене все. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях.